Дивлячись на цю частину фасаду Чернігівської школи номер двадцять, все менше помітно наслідки російського обстрілу шостого березня дві тисячі двадцять другого. Тоді було пряме влучання над спортивною залою. Заклад був дуже сильно пошкоджений, вибито понад п'ятдесят відсотків вікон, зовнішніх і внутрішніх дверей, посічені стіни, виведена з ладу система опалення, труби попробивало осколками. Рівно за рік зусиллями міста, коштами бюджету і залучених фондів та волонтерських організацій різних країн вдалося відновити навчання спочатку початкових класів, поступово в рідні стіни поверталася все більша кількість дітей. Відновлювальні роботи продовжуються й досі.
На сьогодні відбувається такий комплексний структурний ремонт за підтримки і в співпраці міста з партнерською організацією «Актед». Фактично в рамках даного ремонту передбачається повністю комплексне утеплення будівлі, передбачається внутрішній ремонт сходових маршів, капітальний ремонт харчоблоку з заміною обладнання, ремонт санвузла,
Будівля цього освітнього закладу, як і більшість в місті, десятки років не мала комплексних капітальних робіт. Лише на відновленні закладу не зупинилися, шукали можливості зробити краще, ніж було до, та поліпшити умови, кажуть в профільному управлінні.
осучаснити класні приміщення, зробити ремонти будівель для того, щоб дітям було приємніше, комфортніше, вчителям було приємніше і, і зручніше. Все-таки зовнішній вигляд також багато чого важить. То якраз от двадцята школа є класним прикладом колективної підтримки, колективної роботи, де об'єдналася ціла низка партнерських організацій над відновленням руйнувань, пошкоджень, бюджет громади.
Зважаючи на обсяг робіт і залучені кошти партнерських організацій, які часто потребують цілого ряду бюрократичних процедур, важко вкласти роботи в час літніх канікул, так, щоб ремонти закінчити до початку навчального року.
Ми сьогодні працюємо досить нелегкий час, але все ж таки раді тому, що маємо змогу навчатись так, адже школа ремонтується і на сьогодні відбуваються внутрішні роботи. Це дуже важливо, але це, звичайно, виникають певні дискомфорти, тому що ми варіюємо і ми навчаємось, попри якісь гучні звуки, попри ремонтні роботи. І насправді все ж таки маємо розуміти і маємо дякувати, що є партнери, які допомагають і прагнуть відновити заклади якнайкраще і докладають всіх зусиль. Ну і ми безпосередньо, як учасники освітнього процесу, підлаштовуємося, тому що маємо розуміти, що все ж таки це робиться для наших дітей, це робиться для нас, для комфортного їхнього навчання. І я думаю, що ми все ж таки шукаємо різні способи для того, щоб зручно було всім. Ми домовляємося з підрядниками для того, щоб було максимально комфортно і нормально навчатись нам і, звичайно, робити роботу їм, тому що вони мають виконувати роботу, а ми, а ми хочемо навчатись.
По закінченні цього етапу робіт Чернігівська двадцятка матиме не лише утеплений сучасний фасад, а й вхід для людей на кріслах колісний, новенький харчоблок і їдальню, вбиральні для людей з інвалідністю та оновлені сходові прогони.